Добрий день, любі діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Росте собі у лісочку, у лісочку в холодочку. Капелюх на собі має та ніколи не знімає. Що це таке, як ви думаєте? Так, це грибочок. Сьогодні ми з вами, з вами поговоримо про гриби. Восени у лісі виростає дуже багато різних грибочків. Подивіться, будь ласка, на грибочок, що у нього є. Внизу ніжка, а зверху шляпка або українською мовою капелюх. А тепер розгляньте ось цю картину. Кого ви на ній бачите? Хто тут зображений? На цій картині зображені дітки – хлопчик і дівчинка. А де знаходяться діти? Діти знаходяться в осінньому лісі. А що вони там роблять? Дітки збирають грибочки. Діти, а ви знаєте, що не всі грибочки можна збирати? Є грибочки їстівні, які можна збирати та їсти. І є грибочки неїстівні, які ні в якому разі не можна ні збирати, ні їсти. А чому? Тому що є грибочки отруйні, ними можна отруїтися і навіть вмерти. Давайте зараз розглянемо грибочки. Їстівні грибочки ми будемо класти до кошика, а неїстівні грибочки будемо класти до закресленої ручки, тому що їх брати не можна. І так, подивіться. Перший, найголовніший і найсмачніший білий гриб. У нього товста ніжка і коричневий великий капелюх. Це цар грибів. Куди кладемо білий грибочок? Так, до кошика. Це найсмачніший їстівний гриб. Далі наступний грибочок. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Подивіться на цей грибочок. У нього капелюх слизький, блищить, мов би змащений маслом. Це маслюк. Який це грибочок? Їстівний чи не їстівний? Їстівний, тому кладемо його до кошика.
А хто впізнає цей грибочок з червоним капелюхом, який росте біля дерев осик? Так, це підосичник. Це їстівний грибочок, тому кладемо його до кошика. А цей грибочок росте під березами і називається підберезник. Він трохи схожий на білий гриб, але в нього не така товста ніжка. Це теж їстівний гриб. Кладемо його до кошика. А цей грибочок ви, напевно, всі впізнали. Це мухомор. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу кожушину. Капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. У мухомора тоненька біла ніжка і яскраво червоний капелюх з білими цяточками. Хоча це дуже красивий гриб, але він отруйний, і тому збирати і їсти його не можна. Тобто це не їстівний грибочок. Наступні грибочки. І високі, і тонкі, шапочки темненькі, виростають на пеньках купами опеньки. Ці грибочки маленькі, з тоненькими ніжками, ростуть на пеньочках. Не по одному, а цілими сімейками. Тому що вони ростуть на пеньочках або біля пеньочків, їх так і назвали опеньки. Це їстівні грибочки. Кладемо до кошика. Наступний грибочок. У лісі виросли сестрички, жовті та смачні лисички. Як ви думаєте, чому ці грибочки назвали лисичками? Тому що ці грибочки мають яскраво жовто-оранжевий колір і за кольором схожі на тварину лисичку. Це їстівні чи не їстівні грибочки, як ви думаєте? Їстівні, тому покладемо до кошика. Подивіться на наступний грибочок і добре його запам'ятайте. Це бліда поганка. Ніжка у цього гриба тоненька, біла.
Капелів, капелюх блідо-жовтувато-зеленуватого кольору. Це найбільш отруйний гриб у світі. Навіть невеликий шматочок гриба, якщо його з'їсти, може призвести до смерті. Тобто цей гриб найнебезпечніший неїстівний гриб. Ні в якому разі збирати його не можна. Кладемо сюди до закресленої ручки. Не трогаємо цей грибочок ручками, не збираємо його. І останній грибочок – це сироїжка. Назву він отримав через те, що деякі з цих грибів можна їсти в сирому вигляді з сіллю. Це їстівний грибочок. Кладемо до кошика. Отже, сьогодні ми розглянули і вивчили багато різних грибочків. Дітки, ви запам'ятали, що є грибочки їстівні, які можна їсти, збирати, смажити, варити. І є грибочки неїстівні, які ні в якому разі не можна ні збирати, ні їсти, тому що вони отруйні, ними можна отруїтися. Я бажаю вам, дітки, доброго здоров'я, гарного настрою. До зустрічі, до побачення!